Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
І у мене в ефірі першим гостем розмовної студії знову буде Андрій. Андрій Свирида, командир самохідної батареї 30-ї окремої механізованої бригади, старший лейтенант. Андрію, вітаю.
Доброго ранку.
Сподіваюся, він буде добрим. Я знаю, що ви на Бахмутському напрямку. Розкажіть, будь ласка, зараз, от в цей час, довкола вас, яка ситуація воєнна?
Противник не покидає намірів наступати. Противник постійно обстрілює наші передові позиції, наші вогневі позиції, тобто продовжує масовані удари артилерією і ракетними засобами.
Тобто, оте невелике затишшя, про яке повідомлялося в районі Бахмута, воно виявилося зовсім нетривале, наскільки я зрозумів.
Ну, ні, не тривалим. Тобто вони деякий час займалися зміною своїх підрозділів і зараз продовжують далі артилерійську підтримку своїх підрозділів, які намагаються наступати.
Зміною підрозділів, Андрію, ви що маєте на увазі? Ротація?
Так, ми підозрюємо, що була ротація, була зміна особового складу, тобто під'їхали більш свіжіші люди на позиції.
Бо побутує така популярна думка, що там ротація не просто свіжіших сил завезли, а що вагнерівці, які брали активну участь у штурмі Бахмута, виходять, а на їхнє місце заводять зараз кадрових військових. Вам щось про це відомо?
Так, зараз на місця вагнерівців заїжджають кадрові підрозділі, і плюс заміна заводять тих штурмових підрозділів, які вже розбиті, завозять нові.
Коли ми говоримо про обстріли, от ви сказали, що вони знову відновилися, можна говорити про те, що вони відновилися в такому ж обсязі, чи є все-таки відчуття, що починають економити росіяни свої снаряди?
Ні, поки не відчувається, що в них є економія боєприпасів, вони так само, як і обстрілювали, так і обстрілюють наші підрозділи, наші посілки, села. Тобто вони за день можуть обстріляти повністю село, так, не жаліючи боєприпасів.
Просто квадратами, як вони це називають, працюють не прицільно, а просто по площі села?
Да, просто можуть повністю село обстріляти по квадрату.
Ми відповідаємо на це?
Звісно, відповідаємо, ми виявляємо артилерійські підрозділи, які наносяться ураження, і знищуємо.
Я звернув увагу, що десь впродовж останнього місяця, ну впродовж травня, якщо дивитися зведення Генерального штабу по кількості знищених ворогів, то аномально висока кількість знищеної якраз артилерійської техніки, артилерійських підрозділів. Очевидно, що це пов'язано з очікуваним від України контрнаступом. Як відбувається це виявлення? Можете в кількох словах розказати, завдяки чому саме така висока кількість знищеної артилерії росіян?
Ну, тут доволі все просто. У нас дуже добре налагоджена розвідка. Це оптична розвідка, і звукометрична, і з допомогою БПЛА. Також противник не сильно виділяється розумом в деяких ситуаціях. Вони ставлять артилерію на ті ж самі місця, де вони до цього працювали, а подекуди навіть просто не змінюють вогневу позицію. Тобто ми знаємо, звідки вони вже можуть працювати.
Там що їм медом помазано?
Ну, це обумовлюється тим, що велика концентрація артилерії на участку фронту. Тобто її не повсюди можна буде поставити, її треба замасковувати. Тому є такі нюанси, по яким вони працюють.
А чому вони тоді не можуть так розвідку налагодити? Я просто стараюся зрозуміти, який сенс. Точніше, я б навіть так спитав, а як ви оцінюєте якість їхньої розвідки?
Ну, порівняно з початку війни, широкомасштабного вторгнення, кількість безпілотників не збільшилась. Також у них з'явилися ударні безпілотники, такі як звані як ланцети. Тобто вони доволі змінили хід наших дій, і тобто ми вже пристосовуємося. Тобто ми виїжджаємо на вогневу позицію, ми маємо при собі мати засоби, які можуть вражати ці дрони камікадзе і дрони, які проводять розвідку.
Андрію, хотів ще такий момент спитати. Якщо ми говоримо про те, що росіяни відновили свої активні обстріли в районі Бахмута, то це виглядає швидше на підготовку до намагання просуватися далі, чи це просто закріплення за собою позицій і стріляють туди, куди можуть досягнути, але не видно їхньої підготовки до наступних кроків вперед, проривати наші лінії оборони?
На даний момент вони хочуть втримати те, що вони захватили. Тобто вони окопуються і не дають можливості для наших підрозділів поки наступати.
Я розумію, що ви як командир самохідної батареї трохи далі від самого переднього лінії зіткнення, але, очевидно, до вас теж доходить якась інформація про те, що відбувається напередку, про настрій росіян. Вам щось відомо?
Так, противники, декілька військовослужбовців Російської Федерації було взято в полон, і по їхнім розказам вони бояться нашого наступу, вони бояться роботи нашої артилерії. Тобто, коли ми починаємо працювати, вони відчувають, що може по ним прилетіти. Вони вже не так себе храбро відчувають на опозиції.
Угу.
Вони бояться, так же само бояться, але при цьому вони і доволі стійко тримаються. Тобто треба віддати честь цьому.
Тобто не треба займатися шапкозакидальництвом і списувати всіх. Дякую, Андрію, що змогли до нас долучитися. Вам тисну руку через екран і дякую за все, що ви робите. Андрій Свирида, командир самохідної батареї 30-ї окремої механізованої бригади, старший лейтенант, був з нами на зв'язку.